Ще раз добренького дня. Дивіться, розпаковка перша. У мене вчора багато дечого прийшло. Буду по черзі вам показувати. Це заказала я, дивіться сюди. Хто хоче, заскріньте собі. Це вже прийшло до мене п'ятий раз. Перший раз мед заказувала, другий раз заказувала в маленьких баночках, от таких о, заказувала крем-мед, потім знов мед, потім знов крем-мед. Коротше говоря, ні-ні, це четвертий раз, четвертий раз. От, і вирішила заказати три літра меду, попереду зима. Це лісове різнотрав'я, воно, цей мед, що я вам хочу сказати? Я мед купляю постійно, постійно купую мед у різних людей. Вторік, яке вторік, в цьому році я купляла, ні-ні-ні, вторік осінню, бо я їхала в Іспанію, і ще й кажу, що я хочу завести в Іспанію мед. І добре, що я його не взяла. Він у мене вдома. Три вида в літрових відеречках. Тут наші, у нашого по рекомендації я купила мед. Він в мене скис. Третя, третє відеречко вроді було нічого. Один ранок, літо, думаю, візьму ложечку меду і біжу в теплицю. Я так отравилася, я думала, що мене спаралізує від того меду. Боже, таке було, судороги були. Якби не сусіди, сусіди бігли мене спасати, не бігли, а через забор скакали, через паркан, яка вишина два з половиною метри. Уявіть. Отакий мед. А цей мед я вже беру. Е, брала раз, потім брала із кремом медом два, вже іншенький був якийсь там у них, не пам'ятаю. У них є багато видів. Це молода сім'я, яка займається. Вони, це е, український ба, е, батюшка з української церкви і його жінка. В них двоє маленьких діток, і вони ще, крім цього, займаються медом. У них своя пасіка, вона стоїть далеко від, від траси. Вони показували, як вони їдуть машиною з прицепом, їдуть зразу ось тою медогонкою, виймають з вуликів рамки, ставлять туди і зразу генератор, воно електричне, генератор, і качається мед. Це я не роблю їм рекламу, це просто я кажу, які люди є нормальні. Слухайте, як робиться воно все. Нічим не розбавляється, нікого ніхто не травить. Отаке було в мене що? Ой-ой-ой було. Я думала, що я вже жити не можу. Через чайну ложечку меду, уявіть.
Я вже стала. І так, як оце попереду зима, думаю, візьму три літри і візьму ще крем-мед. Дивіться, я відкрила баночку, вже я його пробувала. Смакота, гляньте, який. Бачите, яка якість. Крем-мед – це мед збивається із сублімованими фруктами в таких... Почитайте в інтернеті, як робиться крем-мед. І гляньте, яка якість. Оце я взяла з чорницею. Дайте матку відставлю, щоб не замазати тут нічого мені. Узяла он із малинкою і взяла з обліпіхою. В них є багато сортів, вроді би дев'ять чи що. І ще в мене оставалось до круглої суми. Кажу, то дайте мені ще цю баночку цього е, фундук. Я оце от вишлю у Мадрид. І одну е, запитаю, якщо хочуть меду, я їм вишлю банку меду літрову. Е, ну, внучці свої. І це вони дали мені ще в подарунок, отаку штуку. Бачите, мені жіночка присилала із Києва, то ця пильця була така. Вона в мене тут лежить, зараз покажу. Трошки хай полежить телефон, добренько? Хай полежить. Он. О, бачите, який колір? І чогось вона так мені рибою пахне. Не знаю чого. Це теж вона мені. Ми з нею мінялися. Вона в мене пепіно брала, а я кажу до неї. Да, вона купляла пепіно і каже, що ми займаємося медом, але тільки для себе. Кажу, що давайте на цю суму мені мед. Мед був дуже смачний. Ну, правда, я там доплачувала, вона, вона не брала цього багато пепіну, вроді би три. О, така різниця, бачите? Не знаю чого. Видно, як в якому місці бджоли збирають. О, дивіться, що тут стоїть в мене. Оце баночка з крем-меду, як я раніше купляла. Це я, о, бачите? Це я сюди насипала цю пильцю. Купляю, тому що дуже добре. І вам, як хто хоче, он, дивіться, тут зараз вам покажу. <laughs> От тут вже я, гляньте. Бачите, я ж не обманюю. Я не маю такої привички обманювати. І в таких купляла. Бачите, тут імбир лимон, тут полуниця. Що тут ще я брала? І такі, оце кожна баночка, це кожне різне відправлення. Оце взагалі, я не знаю, що я зараз не заказала. Оце, це взагалі, це така смакота, що взагалі, все смачне, все. Дайте поприймаю ці банки. Це просто я вам показую, що я купувала, щоб ви повірили, що це правда. Бо скажете, ой, Надя, ти обманюєш. Я не маю привички обманювати людей. І дуже не люблю, хто обманює мене. Я обходжу тих людей десятою дорогою. Тому що це такі люди, слизькі. З такими людьми треба подальше. Дуже смакота.
Але добре. Я про, як перший раз получила, м-м-м, дівчатки і хлопці, прямо жива чорниця з медочком. Як вроді би з чорницю з лісу тільки привезли. А це треба викинути. Розпаковувала зверху коробки була ця штука. Коробка може пригодиться. Ото як з лісу приносиш чорницю, колись же ж ходили в ліс по чорницю, та й зараз люди ходять. От, пам'ятаю, принесеш, висипеш, сметаною зробиш, і мед додавали. Оце таке, така сублімовані фрукти, це, це супер добреньке, смачненьке. Добренько, хто хоче, то запишіть собі оцей номер. Можете позвонити, поговорити з ними. А я заказую, я їх зустріла перший раз в цьому, в інстаграмі, в них там є сайт, Пасіч, Пасіка Мельниченко, так і називаються. Боже, яке добре. Кажу, як в лісі ягоди їсиш. М-м-м. Всі добрі, всі ці. Обліпіху, чого я заказала, думаю, може буду з чайочком пити, може, чи щось можна простудитися, можна ще щось. Добренько буду закінчувати. Мені зараз треба йти в теплицю. Мені вчора прийшли два кущі інжиру, що я їх мушу в землю в теплиці посадити, а один у горшку я поставила в це. Поставила, зараз ще щось покажу, поставила там, де в мене на зберіганні е, стоять інжири мої в відрах. Дивіться, е, відправив мені вчора Кузьменко з Дніпропетровської області, забула, як його звати, тому що я стільки спілкуюся з людьми. І він мені в подарунок, гляньте, батат, людина вирощує, бачите, які люди. От. І оце я ще не розкривала, я буду в групу інжирну робити. Я так не можу видержати, подивитися, які там черенки, з яких сортів для укорінення мені, черенки інжиру. Це він мені також подарунок вислав. Оця штука я вчора купила, я буду сьогодні тюльпани садити. Я купила п'ять чи шість, тому що внучка мені два пакетики купила по сім штук. Це я в кожні два посажу по сім одного виду, а вона ще три види купила. А це з Одеси прийшли мені, оце, що я в теплиці буду кущі садити, і вона мені прислала два, сад, два черенки, теж мені треба укорінювати. Я зараз зроблю відео, ну не зараз, чуть пізніше, хай світло включить, світла нема. З вісьми годин ранку нема світла, о, як недобре. <laughs> Так недобре, слухайте. О, то це вона мені прислала. Але я їй за оці ход череночків вислала багато, два сорти.
Це вона мені не подарувала, це ми е, помінялися. Але що ж я буду два висилати? В мене совісті такої немає. То я вислала їй багато. Добренько. На цьому все. Хай так все остається. Іду в теплицю, буду садити, я вам покажу, як я роблю яму, яку я землю даю, що я роблю, як правильно садити треба, щоб гарний був урожай. Ну, не знаю, я ж початківець, чи я так правильно-правильно роблю, але ж кажуть люди, що правильно. От, і появиться світло в десять годин, я прийду в хату, буду робити огляд, щось буду робити ще. Добренько, на цьому все. Боже, руки померзли, капець. Оце то да. Гляньте на які червоні руки. Оце так в хаті холодно. Світло виключили, електроопалення у мене, і воно раз, і вже холодно. Газу в мене нема. Добренько, бажаю вам всім добра, бажаю вам здоров'я, бажаю миру над головою, бажаю всього вам найкращого. Дивіться відео, пишіть коментарі, лайкайте, щоб підтримували мій канал. От, а я отак оставляю, потім прийду, приберу. Бо треба садити. Я вчора отримала ті саджанці. І один у цьому в горшку, то він може стояти у горщику. Ну, він і буде стояти цілу зиму, а ці два то треба посадити, тому що це копані саджанці. Вчора купила мікоризу. Я вам зараз буду робити, яму зроблю, і як буду заповняти оці дві ями, це ж мені такі ями треба викопати. Ой-ой-ой. Але буду копати, куди діватися не перший раз. І я вам тоді покажу, що я буду в ту яму ложити. На цьому все. Пока-пока.